Добрий день. Отак от виглядає озимий ячмінь, сорт Луран. Фіксую дату. Сьогодні у мене 23 травня 2024 рік. Це ячмінь. Отак от він виглядає. Рік у нас дуже специфічний і ячмінь ультраранній. Чого саме Луран? Того, що є бажання отримати другий врожай, тобто посіяти. У нас, на жаль, суш, дуже сухо, але є така штука, технологія. Тобто повинна бути відпрацьована чітка технологія. І тоді все буде гарно. Тобто не так, що з бухти-барахти вирішив посіяти. Тобто я це робив по технології. Тобто взяв ячмінь, самий ранній ячмінь сорту Луран, який буде вигравати в інших ячмінів десь на тиждень. Це суттєво. Інше це є озимий ячмінь і озима пшениця. Краще виходить саме по озимому ячменю, він раніший. А цей ячмінь раніше за тиждень за інші. І ось отака краса. Тобто будемо спостерігати за ним і дивитись, як що виходить. Дякую за увагу. Наснаги, здоров'я вам і вашому полю.